дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року ви чуєте крики мої, коли випадково я побачила, що привезла циганка робити закордонні паспорта на дітей-сиріт і вивезення їх за кордон на органи, вирішила перешкодити. Тільки це стало мені моїм життям. Із-за того, що працівник поліції мені вивернув назад руки, визвав карету швидкої допомоги із психіатричної лікарні, завернули руки і почали мене тягнути. Від болі я кричала. Це було дванадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Я вийшла на роботу у білому гарному костюмі. тридцять років перемоги п'ятнадцять міста Черкаси. І виходя із своїх дверей, на мене напали працівники міліції із прокуроршою Кам'янець Тетяною Василівною, яка себе називала теж прокуратури Черкаської області. Під будинком мене почали бити. Вкинули у маршрутку, а далі вивезли до лісу. п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року з лісу я була доставлена каретою швидкої допомоги. І в лікарні номер три міста Черкаси мені зробили першу операцію. Другу операцію мені зробили двадцять другого серпня дві тисячі п'ятого року уже у Черкаській обласній лікарні урологічного відділення. Мені потовкли сечовий міхур і нирки. І от зараз мені видає Соснівський районний суд двадцять три двадцять п'ять двадцять сім кількісної мережі, яка закрита двадцять восьмого двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року із числом дванадцяте серпня дві тисячі п'ятий рік, що я затримана.
А надалі податкова Черкаської області закриває організації підприємства. На кожному, на кожній організації і на кожному підприємстві із сплатою до єдиного внеска держави і бюджета великих платників податків на сьогодні сім мільйонів євро одиниць. Я цими грошима не користуюся, бо чекові книжки повністю в руках прокурорів області. І бульвар Шевченка двісті вісімдесят шість, як сказав прокурор Педорич Сергій Миколайович, а нам треба було збудувати ту будівлю для прийому звернень громадян. Бо їм треба збудувати будівлю. А то що? Сто працівників залишилися без робочих місць, без заробітної плати, без будь-якого доходу. А на сьогодні грошима організацій користуються шахраї, і ніхто за це не відповідає. Через оту обласну прокуратуру потрапили у ті самі місця позбавлення волі і мої друзі. Забрали чоловіка, бо він відказався прокуророві області Лісовому сплачувати триста тисяч. Тоді, коли долар був один к вісімнадцяти. А його жінка кинулася його виручать, поїхала на Генеральну прокуратуру, і в Генеральній прокуратурі вона виїхала на тюрму. Старшого сина відрахували з Суворовського училища міста Києва, а меншому сину, який було одинадцять років, його вигнали з його бабушки з будинка на Сідова і відправили до школи-інтернат. Через чотири роки і дев'ять місяців я звільнилась. Я звільнилася в грудні дві тисячі десятого року і знову кинулася збирати документи по всіх організаціях і поновляти їх. Бо податкова, виясняється, подала до суду припинить юридичну особу. І пишуть, що рік не здаю звіти, в той час, як я вже в тюрмі сижу.
А як же я звіти должна була здавати? Не пояснили ніхто. Ну я поновляю документи. Поновляю документи, що я була в місцях позбавлення волі, що є рахунки, що є люди. Мене запрошують до кабінету генерального прокурора Пшонки з документами. За цими документами, за цими документами я знов іду в місця позбавлення волі. Але я здаю. Мені ставлять в обвинувачення договора. Я повністю здаю кожний договор, кожну фамілію, кожну квитанцію. Податкова забирає всі звіти, всі до єдиного забирає. Але я знов іду. Класифікацію суда двадцять три двадцять сім Соснівського районного суду, якого немає в природі кількісної мережі. Знов іду на місця позбавлення волі. І знову по сьогоднішній день за моїми договорами із інвестуванням іноземців користуються моєю правозахисною організацією «Віра», «Довіра», підприємством «Ангеліна», молодіжною підприємством «Прометей» і «Довіра», і «Довіра дві тисячі». Так а чого ж це ви лізете у наші активи, якщо ви в них не вкладували? А чого ж це ви? Тоді була міліція, і нічого в системі не змінилося. Ні дванадцятого серпня дві тисячі п'ятого року, ні дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Маєш заказ, і на тебе пішли, озброєні і розказують.